Всім привітики! Новий день, нове відео. Я вже п'ю собі матчу зранку. Віка ось там полощить швабру, буде мити підлогу дитинка. І Олег вже на мангалі розпалює костра. Ну, у мене сама класна робота. Стою собі, п'ю матчу. <laughs> Віка так глянула. А що? Я тільки після...
Ну зато поки ви сьогодні працювали, я теж собі їла бутерброди.
Та, поки ми працювали, Віка відпочивала, так що все по-чесному. І розповім вам плани на день. Взагалі сьогодні плани у нас дуже простенькі, тому що, якщо чесно, вчора був перебор. Ми сьогодні на роботу, нам так було важко, не те, що навіть встати, а просто на роботі було дуже важко. Тому що вчора було занадто якийсь активний день, тому сьогодні вирішили до обіду просидіти вдома. Ну, до обіду у нас вже пів першої дня. Якраз пожаримо м'ясо, Олег ще вчора ввечері їздив в магазин, купив, щоб замаринувати. Е, зробимо такий пікнічок. І далі в п'ятій вечора веземо Віку на танці. Поки Віка буде на танцях, поїздимо собі, покатаємось по острову, познімаю вам відосики та і все. Ось такі у нас плани на день, щоб, знаєте, сильно себе не виснажувати. Тому що ще й плюс сонце, знаєте, коли спека, воно ще більше виснажує. І просто, ну, дуже важко потім на роботі. Знаєте, на роботі сидиш, не можеш прийти до тями.
Ну що ж, я вже підлогу помила, тепер мама тут миє взуття.
Клас.
Тато жарить. Ось. Взагалі дуже круто.
Ти нормально? Так, наше м'яско вже готується, а після м'яска будуть овочі. Такий типу салатик, листя салату, помідор, огірочок, кунжут і чіа. І далі це гриби, цибуля і перець ось такий болгарський, і знизу перчик, типу він трішечки пекучий. Ну і, звичайно, холодна водичка з лимоном. Яка смакота.
Це вуглі, бач, хватає, якщо воно дуже добре розігріться.
Угу. Ну, вже готово?
Ну, виглядає як, але щось таке.
Та, з вигляду ніби. Окей. Може ми зробимо, типу, знаєш, як стейк? Мідіум там прожарка.
<laughs> Я не знаю, бачила щось таке біленьке.
Середня прожарка.
Таке.
Та біленьке, то нічого страшного. Ні, воно готове, ти як проколюєш вилкою.
Ні, сонце. Треба не тільки вилку, треба ножиком і пробувати, знаєш?
Ну так, врізати, якщо є кров.
Відрізати.
Є ножик.
Так.
Дати ножик?
Тут, щоб спробувати, так.
Так, пробуємо. Та цей кусок по-любому. Ну такий, такий.
Бачиш, трошки він.
Трошечки ні. Ти взяв маленький, треба десь, напевно, якийсь жирніший посередині різати. А це мідіум прожарка, так що норм. Це ж типу стейки в нас.
Ну, сиренький ще.
С- Сиречка, чекай, не фокусується, але...
Ні, Ні, не хочу.
Ти вже хочеш з'їсти? <laughs> Так, в нас тепер Віка на мангалі.
Угу.
Помагатор малий.
Да.
Тільки акуратно.
Я міс акуратність.
Я знаю, тому минулий раз м'ясо в когось гепнуло.
Ти цього навіть не бачила.
Наколи на вилку просто.
Двома вилками так.
Так, я знаю.
Акуратно, не спіши.
Молодець.
Я ж перший день не зробила.
Тепер перевертай перчики.
Справилась. Ще там кусочок забери і перевертай перці.
Наїлися досхочу, ще й дивіться, ось і на вечір залишилося, і трішки салатику, і всього так по чуть-чуть. На вечерю на нас трьох, в принципі, достатньо. Так, ми вже готові вирушати на Вікіні танці. Їхати нам десь хвилин десять-п'ятнадцять. А так як ми їдемо перший раз, і ще будемо дивитися в карту, тому що, щоб, ну, точно знати, де воно, щоб не блудити лишній раз, то у нас дорога займає трішки більше часу. І їдемо. Будемо Віку, до речі, чекати на танці заняття півтори години. Тому будемо, поки Віку будемо чекати, я думаю, ми щось собі придумаємо. Все, ми приїхали до Вікиних танців. Слухайте, тут стільки машин, одні ми, походу, на байках. Щось дуже багато машин поприїжджало. Це якась студія масажу чи що, не знаю. А ось і танці. Так, і, до речі, ось це приміщення побудувала одеситка. Тут вони переїхали. Ну, чоловік, дитина, батьки, тобто вже всі повністю виїхали на Панган, і вони повикупляли деякі приміщення, деякі будинки побудували під здачу, і ось таке приміщення вона колись знімала студію, а тепер побудувала власну, це все її приміщення і веде тут танці. Так, і поки розглянемо з вами місцевість, тому що я щось попутала. Танці не на п'ять, а на пів шостого. Тому у нас ще є тридцять хвилин. Але дивіться, які класні хати. До речі, оце вже такі, знаєте, новітні. Це зразу видно, що недавно побудували, тому що ця хата, до речі, дуже схожа на нашу. Бачите, у них, типу, ну, весь одинаковий стиль хат. Це ось такий. А є ще трішки інші, ну, це, типу, старіші, вони йдуть і дешевші, звичайно, і, ну, в принципі, такі самі. І ось ці завжди ставлять бочки з водою, тому що коли дуже часто було, ми як в двадцять третьому році були, в нас не було води дуже часто, тому що Панган настільки висихав, настільки була спека, він висихав, не було води. Тут острів не настільки великий, в принципі, маловато прісної води, тому завжди заготовлюють ось такі бочки. І ось дивіться, яка папайка низенька, але дивіться, яка вся в плодах. Класно. І ось тут, я так розумію, якийсь курник, хтось живе, щось вирощують, не знаю, тут якісь кури бігають. Але тут досить класна територія. В принципі, тут теж дуже прикольно жити, тому що, знаєте, такий серед пальм, серед джунглів дуже класно. Тут ще, знаєте, немає такого міста. Ось дивіться, як тут красиво. Але ми ніколи не обирали таку територію через те, що тут, ну, змії, знаєте, побільше всякої живності. Все одно, де більше людей, більше байків, машин, там все одно менше зустрічається всякої всячини. Ось тут, до речі, такі гарненькі будиночки будують. Я думаю, що це буде двохкімнатні, тому що зразу видно, в принципі, по розміру. І якусь вон кафешку зразу при будиночку відчинили. Класно. Ось покажу вам будиночок трішечки ближче. Теж, до речі, бачите, такі чорні затоновані вікна, двері, щоб сонце менше Гріло будинок. І, до речі, всі будинки на ось таких ніжках, тобто на сваях таких. Це через те, що коли тут сезон дощів, повірте, тут так топить, що ви собі навіть не уявляєте. Дивіться, це взагалі щось таке новеньке, знаєте, фіолетово, щоб ось такі кольори, це взагалі рідкість, тому що переважно це біло-сірі. І ще й без ось цих ніжок. Мені здається, це теж хтось викупив просто землю з іноземців і побудував типу собі під здачу. Тут зараз це дуже популярно, тому що, бач, тайці знають, вони будують на ніжках. А, і колір відрізняється, і взагалі будова, і плюс немає ніжок.
Немає тут.
І навіть, бачиш, кондиціонер дуже низько. Якщо буде сезон дощів, йому хана зразу. Тому що вони, напевно, ще не знають, що таке сезон дощів. І ось тут такий бананова типу роща. Ну, класно, але гарно. Але насправді хатка дуже малесенька.
І прикинь, виходиш зразу в банан.
Так. І тут ще є ось такий, до речі, монастир. Зараз ми хочемо сюди зайти, зараз вам покажу, що там і як там. А можливо, слухайте, це якийсь і храм, але дивіться, які деталі. Як гарно вікна все зроблено, краса. В двадцять третьому році, як ми тут були, у нас такий був заїзд, типу якийсь, ну, трішечки такий, знаєте, нижче, чим стояв будинок. Ну, у нас будинок добре, що стояв на великих таких ніжках. І ми, як заїжджали до нас в двір, то байк був наполовину у воді. Ви уявляєте собі це? Інколи ми просто такі були потопи, що ми просто лишали байк і йшли далі пішком.
А ось
Ось така краса, але Віка перевірила, закрито. Ну, йдемо десь і там ще погуляємо. І так, попасти всередину нам не вдалося.
віку
Взагалі вступити навіть далі на крок нам не вдалося, тому що це капець. Як наперлись на нас собаки, собаки просто настільки велетенські. Віка, ти вже як, норм?
Мене все ще досі трясе.
Це просто. Віка зразу почала бігти. Я кричу, не біжи, бо це ще гірше. Ті собаки, вони просто тупо біжать на нас і починають гавкати.
Вони такі величезні, що це просто.
Їде якийсь байк, починає зразу їм пібіпкати. Вони ніби трішки затормозили, потім там був якийсь, е, як їх, ну це в монастирі.
Вона...
Монарх, я вже просто монах, я забуваю, вже навіть слова вилетіли з голови. Фу. І почав тих собак кликати, і вони якось навіть трішечки від нас відлипли. Ми швидкою ходою звідти просто пішли. Мінус ось цього, тому що ти навіть, ми пройшли скільки? десять метрів пройшли і потрібно назад вертатися, бо ходити пішком просто нереально, на байку ти ще хоч втечеш. А коли Віка бігла, я не розумію, що вона думала. Типу, вирішила втекти від собаки.
В мене просто... В мене мі... мізк просто відключився. В мене перше...
Міс відключився.
Ну що це, мозк, мізк, яка різниця?
Мізги. Мізги.
Мізги. Мізги відключилися.
Мозок.
А, да?
Не можна мозок то.
Мозок, коротше, відключився. У мене просто перша реакція – це бігти. Я, як давай, включила нейтралку і опа!
Третю.
Це жесть, боже, як я злякалася.
На нейтралці побігла, так?
Да.
Далеко втекла. Ну, в принципі, так як ти бігла порівняно з тими собаками, то в тебе нейтралка і була би. Собаки раз-два догнали. Слухайте, це просто. Класне відео зняла. Головне, що вони не покусали. Мало ли що, що потім ще сказу якого не було. Ми вже в залі. Віка готова покоряти танцпол?
До речі, стільки малявок, просто Віки група дев'ять плюс, але тут такі всі дрібні дітки. Ми Віку залишили на танцях і подивіться, яка тут краса. Там видно вже і гори, і море, і пляжі, дуже гарно. Все, hello. І ось це кафе ми все хочемо потрапити, ніяк не можемо, але воно знову зачинене. Ого, який велосипед. Другий раз сюди приїжджаємо, воно зачинене, воно нам дуже подобається. Тут така класна жіночка. Ну, вони тут зразу і живуть, і кафе тримають, але щось їх не видно. Хотіли з нею привітатися, вона нас дуже добре пам'ятає. Ми як звідси їхали, вона нас так, знаєте, проводила. Як, не знаю, рідна тітка, рідна бабуся. Дуже така, знаєте, класна, щира людина. Тому хотіли побачитись, але не сьогодні. Так, і хочемо трішечки поїздити по острову, показати вам острів. І ось цей вайб. Дивіться, навіть є дві пралки і можна заправитись бензином. Ось дивіться, як класно. Просто дорога, ти на байку собі і все. І дивіться, і така краса, собі їздиш. Пальми, знаєте, таке як село, тропічне село. І взагалі не знаю, Пханган це типу острів невеличкий, але чи рахується це селом, чи містом, чи просто острів, я щось не знаю.
Острів село.
Острів село, ну потрібно в інтернеті подивитися, я думаю, це буде правильніше. Ось тут така, бачите, гірська місцевість, трішки вгору, трішки вниз, і ось такі джунглі-джунглі. Ось тут, до речі, живуть тайці, є хати, вони в таких, типу, живуть хижинах. Не дуже тут все luxury, звичайно. Але все, до речі, на ось таких сваях. Я думаю, що тут, до речі, можуть жити бірманці. Переважно ще в таких штукенціях живуть бірманці. Вони, до речі, тут дуже часто приїжджають на заробітки. Ну, типу, як наші українці їдуть в Польщу, так бірманці їдуть в Таїланд. Ось така височезна гора, ми туди вже не поїдемо, нема сенсу, тут також будують щось, такі камені, будемо вертатись назад. Знайшли якусь таку місцину прикольну і йдемо глянемо, що тут і як. О, вже бачу, банани ростуть. Ось, ось, ось вони. Багатенько бананів, до речі, ось тут така ціла пальмова роща.
Головне, щоб не було собак і, і змій, так.
І змій. А, ось тут ще є ближче.
Кобр. Кобра небезпечна.
Так, кобра, до речі, в якомусь році було тут на цілу дорогу така кобра розляглася величезна.
Це, це питон був. Це питон.
Пітон? А, пітон був.
Так.
Ну, неважливо, але це було стрьомно.
На всю дорогу.
Просто на всю дорогу ніхто не міг проїхати. Ну, це, це дуже небезпечна історія. Ось подивіться, яке тут все зелене. А ось це отам, до речі, це все типу вже море.
О, то тут же пляж тут.
Не дуже добре видно.
Це дорога до пляжу, там пляж.
Та, я ж кажу, тут, тут пляж, море. Не добре видно, тому що, знаєш, море сильно зараз зливається з небом, і воно таке одинакове.
Угу.
Тут коли сонце, то зовсім по-іншому. Тут, знаєте, така бірюзова-бірюзова водичка і голубе небо, а зараз воно так все зливається. До речі, зараз не сезон, тому сильно не дивуйтеся. Зараз тут дуже сіра погода, частенько йдуть дощі, хоча, в принципі, сезон дощів теж не зараз. Подивіться, мінус, вже біжать двоє. Ми просто завмерли, але вони нас не трогають. Але, ну, це настільки стрьомно, <laughs> якщо чесно. Слухайте, ну просто вони воду шукають. Фу, тут просто, знаєш, аж серце завмирає, тому що, ну, небезпечно, дійсно небезпечно.
Та ти бої... Ні, це не то, що ти боїшся, що вкусять, боїшся, що вкусять і занесуть заразу.
Та якраз та, що занесуть заразу.
Оце страшніше.
Ну, типу, тут ми просто раз їхали.
Не,
Ой. Фу.
не.
Собаки ніби відійшли. Ось, не дорозповіла вам. Ми як їхали звідси, на паромі з однією жіночкою їхали, в неї була перебинтована нога. І вона нам розповіла історію, що її вкусила собака і занесла, що вона за сказ, чи що там, ну, тобто якась така хвороба не дуже добра. І вона дуже довго лежала в лікарні, їй кололи уколи, ну, тобто чистили щось там. Ну, не, не точно не пам'ятаю, але факт того, що ось таке було. Все, трішки виїжджаємо в цивілізацію. Давай направо. Так буде ближче потім до Віки назад добиратись. Ну, це, типу, рахується вже, це головна дорога, типу, вона ширша, ніж ось це, де ми звертали в якісь хащі. Ось, до речі, бачите, які віли там ось так на горі. На горі, <laughs> на горі. Опа. Тут якась утопія резорт. Ми, до речі, раз там ходили, нам не дуже сподобалось, воно так дуже високо вгорі. І якось не дуже там було комфортно. До речі, ми там зміюку зустріли.
Ну все, ми вже трішечки вибралися в місто. Бачите, тут вже зразу зовсім інша атмосфера. Ось такі будиночки появляються, якісь кафешки по дорозі, ось також, також бензин, можна заправитись. Це така чисто тайська чифаня, вони там зразу і живуть, і ресторан типу свій. Ну, в принципі, так як і було у В'єтнамі, також було. Ось тут таке житло цікавеньке, теж живуть тайці. Цей гарний будинок. Hello! Ха-ха. Ой, яке гарне дерево. Ліана спускає свої коси. Банани по дорозі, ну прикольно. І ось ми під'їхали, ось тут Вікіні танці, ось ця дорога, ну ось там десь недалечко. Ми стали подивитися трішечки карту, щоб зрозуміти приблизно, що ось по тій дорозі, бо ми там ніколи не були. Але там, так знаєте, багато зелені, пальми. Хотілося б з'їздити, подивитися. Але спочатку подивимося, що по карті показує. Це назад. Це оця дорога. О.
Я знаю. Походу до того. Поїдемо, подивимося, яка різниця.
Ніби щось таке. Ну, да, зараз їдемо, подивимося і вам покажемо. Ну, в принципі, я думаю, ця дорога не скінчена, вона кудись там далі і веде, і веде. Ми вирішили зупинитися ось під таку гірочку, трішечки виїхали. Тут такий зразу різкий поворот і знову під гірку поворот. Але дивіться, які тут красиві вілли. Оце взагалі якийсь витвір мистецтва. Подивіться, як оці стовпи високі. І я думаю, ось там зверху з тих хатів дуже гарний краєвид на море, на пляж. Класно. Ось там ще якась хатина в таких джунглях. Бачите, воно якось побудовано на каменях. Ага, дощ, клас. Розпочався дощ.
Їдемо ховати.
Розвертаємось. І такий грубий, до речі.
Угу.
Нічого.
Їдемо в севен елевен, може, саме.
Так. Все, погнали. До речі, ще територія якогось такого чи ресторану, чи що, тобто дуже красиво. Ось якийсь ресторанчик. Я думаю, це і ресторан, і готель якийсь. Все, виїжджаємо, ховаємось від дощику. Хоча, я думаю, поки ми доїдемо, ми будемо мокрі.
Дуже класно ми встигли, подивіться, я вже мокра, але ми стали під якесь дерево. Ну, під дерево, під пальму зараз трішечки перечекаємо, якщо буде менше, поїдемо далі. І що ж, друзі, на сьогодні вже буду завершувати цей відеоролик. Ще Віку заберемо з танців, та й на сьогодні все. Ось такий у нас був день. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!